Так виглядає оновлений у 2021 році вхід у центральний парк у Запоріжжі. З конструкцій, встановлених кілька років тому, тече іржа. ЗЦР розбирався у ситуації, чому так сталося. Виявилося, що іржу дають ламелі і профілі з кортену. Це вид сталі, який від вологи вкривається захисним шаром іржі. Тож іржаві потьоки – норма для кортенових конструкцій, але тільки у перші місяці. Такі матеріали використовують в архітектурі у різних країнах світу. Проте у Запоріжжі з його металургійною специфікою до кортену ставлення особливе. Іржа – не єдина проблема споруди. Є погнуті плити, дірка в колонах. Хто має ліквідовувати пошкодження? Ми зазирнули в договір на роботи. Там їх назвали поточним ремонтом. Завдяки цьому обійшлися без проекту реконструкції, який потрібно було б узгоджувати з архітекторами. Тому і гарантій витривалості відремонтованого ніхто не давав.